В моєму Etsy магазині є товари, які продались на 80, 70 та 30 тисяч доларів по всьому світу. І ось мої висновки, що необхідно для того, щоб лістинг став бестселером. Перше, якщо у вас товар не має достатньої кількості попиту, то як би ви не старались, такі продажі ви не зробите. Цікавість, унікальність, трендовість товару має більше значення, ніж маркетингове просування та SEO-оптимізація. Сервіс – це не пусті слова. Максимально задоволені клієнти, які залишають відгуки, допомагають просуванні вашого товару. Тому перевищуйте очікування клієнтів. Доступність різних кольорів, розмірів, можливість кастомізації – це важливий елемент гарних продажів, оскільки одній частині може не подобатись певний колір, а іншій не підходити розмір. Якщо ваш товар почав вам приносити тисячі доларів, рекомендую оформити на нього патент. Це допоможе уникнути ризиків копіювання та зберегти унікальність на ринку. Звичайно, є ще багато нюансів в міжнародних продажах, тому щоб їх дізнатися, підписуйся на мою сторінку.